Скажіть, будь ласка, що гласить Біблія про нетрадиційну орієнтацію? Чи дуже це великий гріх? Ну, судіть самі, якщо людей, які зловживали такою нетрадиційною орієнтацією, Господь у Содомі і Гоморі знищив після їх відмови покаятися, після того, як побачив, що вони настільки закорініли у своїх гріхах, що навіть намагалися напасти з ціллю задоволення своєї орієнтації на двох ангелів, які у вигляді двох молодих людей прийшли, щоб врятувати сімейство племінника Авраама, то тут нема другого виводу, і Святе Письмо, і Старий Заповіт, і Новий Заповіт безумовно говорить, що це тяжкий гріх, який обрікає людей на страждання у цьому світі і на вічну загибель у вічності. Апостол Павло прямо каже, що люди, які обрали такий образ життя, Царство Боже не наслідують. Це Слово Боже, його на сьогодні намагаються якось виправити, перетлумачити, але те, що сказано 2000 років тому, дійсно і на сьогодні. І, на жаль, це підтверджується на прикладах багатьох людей. Це гріх, який ставить людину за межі Царства Божого. І якщо вона покається, то може повернутися у спілкування з Богом і мати надію на наслідування Царства Божого. Якщо не покається, то сама себе поставить за межами спілкування з Богом.